Початок 60-х років минулого століття ознаменувався великою кількістю знакових подій в історії СРСР. Була успішно випробувана перша міжконтинентальна балістична ракета. Країна виграла чемпіонат Європи з футболу, а Хрущов, подавивши антирадянські заворушення в Угорщині, бадьоро стукав черевиком по трибуні ООН. Пройшло 10 років від смерті командира УПА Романа Шухевича і 6 років від арешту останнього головного командуюча армії Василя Кука. Похідні групи відійшли на захід, а хто не загинув, легалізувався в УРСР. Нетривала хрущовська відлига закінчувалася. Світовий авторитет і державна потуга Радянського Союзу здавалися такими непохитними, що виступити проти них зі зброєю в руках міг хіба що той, хто не боявся за життя. І такі люди знайшлися. Мене звати Семен і дякую, що приєдналися до мене на каналі "Насправді". У цьому відео я хочу розповісти вам про одну досить маловідому подію з історії радянської України – останній бій оунівського підпілля. Час дізнатися, що було насправді. К 1960 року збройний опір підпілля ОУН практично зійшов на нівець. Але радянським чекістам не вдалося повністю викорінити опозицію незламних борців із режимом. Повстанська боївка, о котрій я веду мову у цьому відео, вже кілька років переховувалася на кордоні Івано-Франківщини і Тернопільщини. До складу цього маленького підрозділу входили Пальчак Марія Іванівна, псевдоним Стефа, 1922 року народження. Її чоловік Пасічний Петро, псевдоним Чорний та Петро, 1925 року народження. І саме молодий з них Цетнарський Олег, 1938 року народження, котрий приєднався до них у 1955 році. Зі спогадів Марії Пальчак ми знаємо, що повстанцям допомагало вузьке коло довірених осіб з невеличких поселень Тернопільщини та Івано-Франківщини. Зиму 1952-53 років Марія та Петро зимували в Криївках, розташованих в Тростянецькому лісі, що в Тернопільській області. Криївка – це такий підземний схрон, побудований переважно для переховування повстанців у холодну пору року. Але через труднощі та незручності тривалого перебування далеко від населених пунктів Марія та Петро вирішили обладнати криївку в якомусь населеному пункті. До 1954 років організований опір українських повстанців на території Підгаєцького, Бережанського районів Тернопільської області та Рогатинського району Станіславської області, це нині Івано-Франківська область, було придушено.
І з цього часу, як зрозуміли Марія і Петро, їхніми безпосередніми пошуками каральні органи радянської влади активно не займалися. Тому восени 1954 року за пропозицією Петра Пасічного та за згодою жителя хутора Кубань Мирона Клюби і його дружини Михайлини в недобудованій частині їхньої хати було викопана криївка. Вона була невеликою та розрахованою на двох осіб. Хутір Кубань – маленьке поселення тоді ще села Цюцькова на 5-6 хат. Хутір, як і саме село, оточений лісом та знаходиться на межі Рогатинського та Бережанського районів Івано-Франківщини. А якщо перейти через ліс під назвою Кізлики, опиняєшся у Підгаєцькому районі Тернопільської області. Господарство Мирона було вибрано для обладнання криївки не випадково. Господарів та їхніх сусідів Петро Пасічний знав давно, тому ховатися тут, на думку підпільників, було безпечно. Криївка була викопана за 5 днів з допомогою господарів та їхніх родичів. В подальшому ця криївка використовувалась підпільниками в зимовий час аж до 1959 року, а коли була така необхідність через небезпеку, то і в літній час. Сама криївка, як вже вказувалося, була малою за розмірами, і повітря для перебування там трьох людей, особливо після приєднання до них в 1955 році Олега Цетнарського, не вистачало, тому переховуватися в ній було важко. Через це підпільники намагалися більше бути на поверхні, дотримуючись при цьому правил конспірації. Те, що на Кубані переховуються підпільники, жителі Цюцькова знали, але мовчали, переважно через страх бути покараними, бо дійсно вірили, що десь у Кізликах є ще інші, які можуть помститись за цих підпільників. Ставилися до цього нейтрально, але і зв'язків із групою не шукали. З огляду на пасивність радянських каральних органів протягом 1955-58 років підпільники більшу частину часу проводили на горищі або в хаті, а не в криївці, оскільки через те, що хутір Кубань знаходиться серед лісу, до нього рідко навідувалися представники радянської влади. Повстанцям допомагали діти Мирона Клюби, які інформували про становище на хуторі та чужих осіб чи представників органів влади. Якщо вони з'являлися, тоді група ховалася у криївці. З часом підпільники почали почувати себе настільки вільно, що навіть зверталися за медичною допомогою до пункту у центрі сільської ради, а також ходили на танці до клубу в селі. Протягом усього описаного часу в літній період повстанці відходили на терени Тернопільщини та у навколишні села Рогатинського району, іноді навідуючись до свого постійного місця перебування на хуторі Кубань.
На озброєнні група мала автоматичну гвинтівку та пістолети. Мали вони також друкарську машинку і вже несправний передавач. Пасічний був радистом, закінчивши відповідний вишкіл УПА в Карпатах. Крім цього, у підпільників був певний запас старої націоналістичної літератури, яку Цетнарський регулярно передруковував, датуючи більш пізним часом, ніж вона була створена. У такий спосіб підпільники переконували населення, що крім них є й ще інші підпільники, і повстанська боротьба триває. З часом про те, що вони переховуються на хуторі, стало відомо родичам дружини Мирона Клюби, з якими повстанці навіть сфотографувались. В подальшому це фото зіграло фатальну роль в їх повстанській долі. Зиму 1959-60 року група Марії Пальчак перебула в криївці, викопаній в господарстві жителя села Шумляна Підгаєцького району Петра Підгородецького. Основні причини, чому група змінила своє розташування, Марія потім пояснювала тим, що влітку 1959 року їм стало відомо, нібито КДБ має у своєму розпорядженні те саме фото, на якому зображені Петро, сама Марія Пальчак, жінка з родини Мирона Клюби і ще один чоловік, і що органи намагаються встановити особи сфотографованих. Повстанці знали, що це фото було зроблене на хуторі Кубань і вирішили з літа 1959 року більше тут не базуватися. Але перед відходом вони попередили Мирона, щоб він криївки не засипав, бо вона може їм іще знадобитися. Брат Мирона Клюби Ярослав, безпосередній учасник цих подій, пізніше згадував, що однією з причин, чому повстанці припинили переховуватися в цій криївці, міг бути також особистий конфлікт між Мироном Клюбою та Петром. При відході від Мирона повстанці нібито пригрозили йому. Однак схоже на те, що каральні органи почали безпосередньо займатися цією групою лише після того, як 12 жовтня 1959 року Петро Пасічний застрелив лейтенанта КДБ Стороженка, який йшов на зустріч із інформатором в Тростянецький ліс. Лейтенант Стороженко став останньою бойовою жертвою з боку радянської влади у війні з націоналістичним підпіллям. За показами Марії Пальчак, це вбивство сталося тоді, коли група йшла на вечерю до когось із села Тростянець. На узліссі Тростянецького лісу на них вийшов якийсь чоловік, який крикнув: «Стой, хто йде?» Група кинулась тікати, бо спочатку подумали, що це засідка на них. Стороженко почав переслідувати підпільників із пістолетом в руках. Коли стало ясно, що він один, Петро вбив кадебіста із мисливської рушниці. Документи та зброю партизани забрали.
На той час група вже фактично не вела жодної організаційно-пропагандистської роботи, але здійснила 11 озброєних пограбувань магазинів і колгоспних складів у навколишніх селах для забезпечення своєї життєдіяльності, а також займалася залякуванням сільських активістів. Награбовані товари реалізовувались через магазини споживчої кооперації у інших селах. За спогадами Ярослава Клюби, Петро обґрунтовував йому дії повстанців при пограбуванні сільпо, зокрема і як одну із форм боротьби із радянською владою та правомірністю таких дій щодо влади, яка визискує українців. Поступово коло пошуків звужувалось. У навколишніх селах з'явились відозви до партизанів, щоб вони здавались. В цей час взимку 1960 року група перебувала в криївці Петра Підгородецького в Шумлянах, який, здається, був родичем Марії Пальчак. Однак незабаром у стані алкогольного сп'яніння Підгородецький перед кимось хвалився, що у нього переховуються партизани, тому далі перебувати у нього стало небезпечно. Група вийшла з криївки 4 березня 1960 року, тобто занадто рано. В лісі ще лежав сніг, на вулиці було досить холодно. Надалі підпільники перебували у лісі, що було небезпечно, оскільки підвищувало ймовірність бути виявленими. Але 14 квітня 1960 року, в Страсний четвер, настає розв'язка нашої історії. Божиківський, Тростянецький та Слав'ятинські ліси наїхало багато війська. Кажуть, що влада звезла туди кілька сот вояків. Ось як про це розповідає сама Марія Пальчак в одному інтерв'ю. Нас або вистежили, або донесли сексоти. Це стало зрозумілим в одну мить. Побачивши, що ми оточені, ми вирішили разом бігти і в разі смертельної небезпеки дострілятись, щоб не здатися ворогові живими. Ми почули крики з вимогою здатись живими. Раптом я перечепилась за гілля і впала. Солдати почали підбігати до мене, а я вже була поранена і в праву руку. Останніми зусиллями приклала пістолет П-38 до голови, вистрілила і впала. Рукою володіла погано, тому куля попала в голову в 7 міліметрах від мозку, і я себе не змогла смертельно поранити. Коли сфотографували місце події, то солдат почув, що я дихаю. Мені на місці санітари зробили перев'язку і на машині відправили у Підгайці. Цього я вже не пам'ятаю. Ймовірно, стан Марії був не настільки важким, як вона стверджує, оскільки вже 15 квітня 1960 року вона була опитана працівниками УКДБ Тернопільської області. Під час короткочасного бою Петро Пасічний отримав кілька кульових поранень у груди, а Олегу Цетнарському перебили ноги. Щоб не потрапити до рук кадебистів пораненими, вони застрілилися. Їхні тіла забрали до підгайців для впізнання.
Так закінчився організований спротив радянської влади. Однак ще залишались одинокі нелегали. Деякі з розшукуваних повстанців ховалися аж до незалежності України, в тому числі і на Тернопільщині. За переховування повстанців, а також співучасть у деяких епізодах пограбувань, Мирон і Ярослав Клюби були засуджені до різних термінів ув'язнення і відбули покарання. Однак, наприклад, дружина Мирона Михайлина, як багатодітна мати, покарання уникнула. В цьому, безумовно, проявилися нові віяння у репресивній політиці радянської влади. Марія Пальчак була засуджена на 15 років, повністю відбула свій строк покарання. Вийшла на свободу 14 квітня 1975 року та дожила до незалежності України. Як зазначено в вироку Тернопільського обласного суду від 16 листопада 1960 року. Знаючи, що рештки бандитів ОУН ліквідовані органами радянської влади, підпільники стали з 1952 року ховатися і діяти на території Підгаєцького і Бережанського районів Тернопільської області, а також Рогатинського району Станіславської області, і шляхом залякування населення, тероризації окремих громадян, передрукування старої націоналістичної літератури і розповсюдження її серед населення, шляхом залучення до розбійних нападів окремих нестійких громадян створювали видимість, що крім них діють інші банди ОУН, і таким чином добували собі житло та їжу. Такі дії, на перший погляд, не свідчать на користь повстанців, героїзований образ яких склався після незалежності України. Однак відомо, що всі підпільні організації були вимушені підтримувати матеріально свою життєдіяльність за рахунок експропріації у держав, проти яких вони боролися. Тут можна згадати і большевицьких бойовиків, які нападали на пошти та банки у царській Росії. Цим безпосередньо, зокрема, займався майбутній глава радянської держави Йосип Джугашвілі, більше відомий за своїм партійним псевдонимом Сталін. Також цим займалися і ОУН у міжвоєнний час, коли вони крали кошти польської держави. Крім того, необхідно взяти до уваги, що в той період переважна більшість людей уже б побоялися допомагати повстанцям продуктами, тому фактично у цієї групи, щоб вижити, іншого виходу, можливо, і не було. Ці люди були останніми, хто свідомо чинив спротив радянській владі зі зброєю в руках і не відступився від своїх переконань до останнього. На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво, і ми побачимось у наступному відео. До зустрічі, пані та панове!